Вітаю вас на нашому ютуб-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної та головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні я хочу проговорити, що ж таке відчуття провини. Взагалі, це складне і суперечливе почуття. Ми всі переживаємо його час від часу, особливо сьогодні у дні війни. Але що насправді стоїть за цією емоцією? Якщо говорити, то психологи розглядають почуття провини як емоційний стан, що виникає, коли людина вважає себе відповідальним за якусь негативну подію або невдачу. Цей стан зазвичай супроводжується таким відчуттям, як жаль, каяття, бажання виправдати якусь певну ситуацію. Хочу сказати, що згідно з когнітивно-поведінковою психологією, це почуття провини пов'язане з певними, друзі, дуже глибинними переконаннями, які формуються в процесі взагалі у такого розвитку мислення людини. І, як правило, воно формується саме в дитинстві. Взагалі все починається з дитинства. І от ці переконання можуть впливати на те, як ми тлумачимо події та свої дії, що відбуваються за наявності відповідних переконань. Тобто людина опиняється саме, друзі, в пастці провини. Давайте подивимося, які ж переконання можуть спровокувати саме почуття провини. В першу чергу я хочу наголосити на перфекціонізмі. Ми переконані, що завжди повинні бути ідеальними, бездоганними дружинами, чоловіками, мамами, керівницями і ніколи не допускати помилок. Коли щось йде не так, як ми з вами очікуємо, ми можемо відчувати саме це почуття провини за свою невдачу. І ще дуже важливо це, коли ми беремо відповідальність за чужі емоції. Ми розуміємо, що ми відповідальні за почуття та емоції інших людей. Ну, наприклад, друзі, якщо хтось засмучений, ми можемо вважати, що це наша провина. Хоча всередині, в глибині душі, ми розуміємо, що не можемо контролювати емоції іншої людини, особливо у дні війни. І надмірна відповідальність за наслідки також впливає на почуття провини. Ми можемо вважати себе відповідальними за всі наслідки та результати, навіть якщо ця ситуація виходить за межі нашого контролю. Ми відчуваємо себе винними за те, що не догляділи, не запобігли, не підтримали. І це також дуже важливо розуміти. І ще дуже важливо розуміти це про мислення через призму, знаєте, такого заборгованості або боргу.
Ми майже часто використовуємо такі слова «я повинен», «я винна», щоб оцінити свої дії та дії інших. Якщо ми вважаємо, що маємо бути, і вважаємо, що це дуже важливо, це почуття провини, воно всередині нас. Всі ці переконання можуть бути пов'язані з різними ситуаціями, включаючи міжособистісні стосунки, професійну діяльність чи ухвалення особистих рішень. Іноді людина проживає все своє життя, керуючи тільки хибними наказами, прагнучи бути ідеальними, і несе свій тягар. Тягар відповідальності за відчуття, емоції, які проживають, друзі, інші люди. Наслідки таких переконань – це психосоматичні захворювання, це неврози, це депресії. А також наслідком є те, що все життя людина відчуває «я винна». Тому дуже важливо розуміти, де ця емоція всередині нас, і пропрацьовувати її. Тому що почуття провини, в першу чергу, це гнів на себе. Тому я рекомендую вам відчувати свої емоції, питати, для чого ця емоція мені, що далі, і відпрацьовувати її. Тому важливо, ще раз наголошую на тому, що дуже важливо сьогодні це ваш стабільний стан, ваш ресурс, ваше ментальне здоров'я. І я сподіваюся, що сьогоднішні поради вам будуть дуже корисні. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і рада вас чекати на наших курсах саме про психосоматичні захворювання.